Всім привіт від мене і ой, пташечки вже далі пішли. Від пташечок, від моря. Я вам всім нагадую прекрасну новину. Мінус п'ятдесят відсотків на всю осінь, на всі студентські, наукові, журналістські тексти на замовлення, е, аспірантські, кандидатські, diplomni_magisterski. За приведення друга, який замовить вам, буде мінус сімдесят відсотків знижки, йому п'ятдесят. Е, кому це цікаво, будь ласка, пишіть. Будемо дуже раді вам допомогти. триста близько авторів, е, сотні, тисячі, можливо, навіть вже відгуків збережених сторіс. Е, також про нас. Я лишу інформацію нижче. Даємо такі умови, як ніхто на ринку, персональний менеджер, можливість підбору ціни наукового ступеня за вашим бажанням, високий топ-рівень. Ось також дуже-дуже-дуже ще багато крутих, класних пропозицій для вас. Хто бажає отримати, пишіть, я нижче дам інформацію про нас, детальніше, так? От, ну і зараз скажу, що серед нас є автори, які, які мають і сорок років досвіду, да, це кандидати наук, наприклад. Також безкоштовні правки в межах першочергових вимог, але ми стараємося, щоб їх не було, звісно ж. Ось, тому що ми вже працюємо на ринку вже близько десяти років, кажу, команда близько трьохсот людей. Ось, будемо дуже раді вам, е, вам допомогти. Ось, пишіть, будь ласка, ваші запити, також всі види текстів на замовлення для бізнесу, особистих брендів, також S M M, маркетинг, у нас є окремі спеціалісти, ландшафтний дизайн, чат-боти, сайти, дизайнсаду, ось дуже-дуже велика кількість реклама, тобто різноманітні маркетингові послуги. Також у нас є юристи, близько двадцяти юридичні консультацій, юридичний супровід, складання документів, тощо, тощо. Ось, і також у нас, і також у нас, що ще у нас? Не мало. О, це я тільки що була жінка, яка вона принесла слоника, сказала, що вона не чує. І там було написано на польській, що, типу, якщо у вас є десять злотих, то дайте, типу, за цього слоника десять злотих, допоможіть мені. У мене немає десяти злотих, я би їй чесно дала, але в мене їх немає. От, і вона тільки що прийшла, і все одно, типу, мені, мені сказала кохання, я їй сердечко відправила і сказала, що я не маю, я реально немає, біда, в мене немає. десять злотих, і, ну, немає, просто це треба, щоб були гроші дрібні, немає, немає де взяти. Ох. Коротше, і що ще вам хочу сказати? Так от, хочу вам сказати, що також юридичні різні ось ці послуги, так, треба вдягатись, тому що, тому що, тому що треба вдягатися. Да? Ось, бо вже, от я кажу, дійсно людина зімна, згодна з нею. А, так от, юридичні послуги різного формату. Також у мене на сторінці мої особисті профіль інфо, ну, вона і робоча, є в мене різні багато сторінок. В Інстаграм збережених сторіс купити вже зі знижкою є можливість отримати різні курси в форматі записаних відеоуроків з сертифікатами, також телеграм-канал там закритий і пі ді еф-файл, ну, різні там, залежно від того, що в більшості це відео з сертифікатами в записі на різні теми, це покращення життя в різних сферах, це заробіток на різних сферах, пасивний, активний, офлайн, онлайн, там що хочеш є, тому що я за роки, поки живу, дуже багато чого вже спробувала, команда моя, да, ми разом, тому що я завжди в, в усіх, ну, кожне замовлення також дотична, якісь роблю сама, ось і так далі. Тому е, дуже багато досвіду, знання від замовників, від команди, від життя, да, самого найбільше. Ось тому буду дуже рада вам бути корисна. Ось. І я в курточці, я вже її показувала. От. Все, всіх люблю.